Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринці, Київська губернія. Народився в кріпацькій сім'ї. З раннього віку мав хист до малювання. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році викуплений з кріпацтва за допомогою друзів-художників. Навчався в Петербурзькій академії мистецтв. Став відомим художником, отримав звання академіка. Писав вірші українською мовою, став основоположником нової української літератури. За свою політичну активність був заарештований і засланий до солдату. Після заслання повернувся до Петербурга, але не мав права жити в Україні. Писати вірші Шевченко почав ще до визволення з кріпацтва. Можливо, не всі з його ранніх поезій збереглися. Першим твором, що став відомим, була балада «Причинна». У тисяча вісімсот сороковому році з'являється книжечка, яка відкрила новий світ поезії – «Кобзар». Вісім творів було у Кобзарі: «Думи мої думи», «Перебендя», «Тополя», «Думка», «Іван Підкова», «До Основ'яненка», «Тарасова ніч» та «Катерина». Тарас Шевченко мав величезний вплив на розвиток української літератури та культури. Його твори надихали українців на боротьбу за свободу та незалежність. Шевченко є одним із найвідоміших українців у світі. Цікаві факти про Тараса Шевченка. Пан Енгельгард погодився відпустити Шевченка за дві тисячі п'ятсот рублів. На той час ця сума була еквівалентна сорока п'яти кілограмам чистого срібла. В Україні існує двадцять п'ять варіацій назв міст, селищ та сіл, присвячених Шевченкові. Тарасівка, Шевченкове, Тарасівці, Тарасово-Григорівка, Кобзар тощо. В цілому ім'я митця мають триста п'ятдесят два населених пункти. тисяча триста вісімдесят чотири – стільки пам'ятників Кобзарю встановлено в світі. З них в Україні налічується тисяча двісті п'ятдесят шість монументів і ще сто двадцять вісім в тридцяти п'яти країнах світу – Бразилії, США, Китаї тощо. У своїй збірці «Кобзар» поет згадує слово «калина» триста вісімдесят п'ять разів, слова «Україна» і «український» двісті шістдесят дев'ять разів. Натомість слова «Бог», «Божий», «Господь», «Господній», «Ісус», «Христос» уживаються в поезії Шевченка тисяча двісті вісімдесят один раз. Тарас Шевченко знав одинадцять мов. Його вірші перекладені більш ніж ста мовами світу. Він був першим українським художником, який здобув європейське визнання.